Привітики, сьогодні з вами Annatokaboca, і це продовження. Це русалки. Вбивці. Ти неправду кажеш, вони добрі. Та таке ніколи не зроблять. То сестра. Що? А ти догадалася? Ти ж не притворився, що ми очень добрий. Хе-хе-хе. Ви ж допливли до чудового острова. Добре, давайте. Ура! Ви тепер <laughs> тут у нас <laughs> чувак є. Клас, як тут гарно. І тепер Дашка, ми насправді не русалки, а злі. І ми вас кушаємо на обід. Ви думали, що ви такі наївні, ми добрі. Я тобі говорила, ну вибач, я не знала. Знаєте що? Я думаю, що ми знайшли своєї маленької сестрички. Робити! Бістріше, бістріше. Ви, ви в них... Ну, ми за вами. Ви, ви такі не смачні, мені так кажеться. Ви вас не кушали тисяч сто років. Не чіпайте нас. Ось що тебе ваша шашка. Огонь. Що? Що саме сталося? Чого ми говоримо? Ви останні були русалки. Де наші діти? Ми ж їх шукаємо во втору годину. Я не знаю, їх тут немає ніде. Треба бістріше, бістріше. Подождіть. Вони попливли злими русалками, вони їх забрали і вирішили з'їсти, моїх дітей більше немає. Дорогой, я хочу злі русалки, їх більше не буде. Если они не вернутся, то що? Нет. Ну, Амалія теж в свободі. Вони, може, кудись впливли. Нам треба бістріше, бістріше. Та мама, вона не, вона переживала за нас, я теж хочу. Все, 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 бістріше, бістріше. Да, ура, ми тепер людини. Більше ніколи не буду довіряти русалка. Ну, перевірять. Ура, наші дітки! Де ви були? Чого ви тоді пристали? Мені надо самим. Це все. Ту, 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 ой, ті такі. Сказала, що острів чарівний. Ну, добре. Може, ми через годину їдемо додому. Ура! А, всім пока-пока!